Так, і в продажу у нас Peugeot Rifter дві тисячі двадцятого року випуску. Автомобіль у нас заїхав в Україну у двадцять другому році. Повністю оригінальний пробіг, купувався в Німеччині. По автомобілю у нас в Україні один власник, дуже класні комплектації. Відразу скажу, що це у нас біла плівка, автомобіль сам по собі сірий, є безключовий доступ, датчики сліпих зон. Ось у нас сірий колір по автомобілю. Купувався він в Німеччині в дуже класній комплектації, джі ті Line, повністю тонований в круг разом з лобовим. По сидінням просто в ідеальнішому стані, жодних нарікань по ньому немає. Є підігріви сидінь, він у нас на механіці на сто тридцять кінських сил, що дуже важливо. Офіційно у нас автомобілі на механіці на сто тридцять кінських сил не продавались. Жодних питань по автомобілю по техніці немає, все обслуговування офіційне, ну, без документів, але офіційне у своїх людей. Є датчики світла, датчики дощу, є у нас також всі електросклопідйомники з складанням зеркал, дуже класна акустична система, є Android Auto, CarPlay та навігація. Оригінальний пробіг сто шістдесят з копійками тисяч, безключовий доступ працює, задній також регулюється обдув, дуже великий багажний відсік. Тут все у нас теж регулюється, складається, є місця для речей. Ну, все в ідеальному просто стані, ніби автомобіль тільки виїхав з салону. Нова гума, дісочки чистенькі, тормоза все окей, супорта не ржаві, світлодіодна оптика максимальна, тоніровочка виглядає гарненько, лабаш теж чорний. Коротше, автомобіль без жодних нарікань. Є невеличкі сколи по бамперу, але це все ж таки плівка, під нею вся фарба ціленька. Пробив прибором, все б'ється рівно через плівочку. Чекаємо на вас, Київ, вулиця Сумська, два. Придбати можна за готівку, в кредит, в лізинг, а також Trade-In. Дуже гарний варіант, який ви можете придбати саме у нас прямо зараз за тридцять хвилин вашого часу, щоб його оформити. Кругові парктроніки, кругові камери і багато систем допомоги.